Жіночі новорічно-різдвяні кардигани та пуловери. Ось такий класний лот ми для вас зібрали. 139 гривень буде за одиничку. У лоті представлено буде 10 різних, як бачите, варіантів. Їх три види буде всього. І загальна вартість, відповідно, 1390 гривень. S, M, L та XL. Дивимося, що у нас тут є. Тут у нас є ось такий кардиган, як на мені, він іде на гудзиках. Відповідно, подивіться, наскільки можна прикольні образи з ним робити, одягати. От я взагалі на гольф, і причому на товстий гольф одягла. Дуже-дуже він такий приємний, стильний. Ось такого плану є кардиганчик, пудрово-рожевий, з зелененьким та червоним. Дуже стильний, ось такий прямого крою. І є варіант в пакетуванні може попастися. Це пуловер, який світиться. Це родзинка цього лоту. Лише погляньте, як прикольно. Ми зараз з вами подивимось в розгорнутому вигляді. І дивимося склад: 100% поліакрил, тобто тоненькі, не кусючі і тепленькі світерочки. Дивимося в розкритому вигляді нашу родзинку. Так, він якийсь такий товщий іде, да, такий, ну, наскільки я відчуваю, тут іде подвійна в'язка, вау, цей дуже гарний. Як бачите, новорічно-різдвяна тематика і хоп, а він світиться. Дуже гарний варіант насправді. Нагадаю, всього 139 гривень за одиничку, лот 1390 за 10 ось таких жіночих світерочків та пуловерів. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів. В описі під відео ви знайдете усі контакти.